Я дякую студентам, які починають одержувати навички боротьби за свободу слова. Бо я думаю, що на наш вік ще вистачить боротьби, тому мусимо передавати вам, щоб ви це все перемогли. А тепер приурочена тому, що в Україні хочуть задушити свободу слова і відібрати у нас право на професію. У Верховній Раді намагаються прийняти закон про наклеп, який буде садити нас у тюрми. Не думайте, що будуть садити тільки тих, хто опозиційний до цієї влади. Здатність влада, бо їм буде також вигідний подібний закон. І вони не будуть користуватися, садити будуть інших. Недаром вже ходить анекдот по світу, і особливо по тюремних колоніях і по тюрмах, що всі в колоніях зеки звертаються до журналістів і запрошують їх всіх відмітити, відзначити День журналіста на минулому році у колоніях, у їхній сім'ї. Тобто наступного року ми маємо можливість відзначати День журналіста у тюрмах України. Тому не дозволимо цього зробити. Ініціативна група зібрала вас для того, щоб показати всій Україні, показати всьому світу, що ми зуміємо відстояти право на професію, право на свободу слова і не дозволимо владі знущатися над журналістами. Я запрошую до слова члена ініціативної групи Василя Забродського.
Шановні друзі, Петро дещо в такому запалі революційному сказав невеличку неточність. Ми не зібрали, ми запросили, і кожен з нас присутніх показання своє особисте переживання за ту ситуацію, яка твориться в державі, і за те, що ми готові стати пліч-опліч на захист не просто професії. Ми повинні зазначити, що журналісти – це той останній рубіж, який режим задушить, а далі задушить всіх. Стоять не політики, які також прийшли нас підтримати, і за це їм дякую. На захисті демократії стоїть вільна преса. На захисті демократії стоїмо ми з вами.
Мені дуже соромно особисто, і вчора ми про це говорили не в одному колективі, що ми так не вийшли разом, коли приймали закон про мову. Я не хочу зараз говорити про тих, хто зобов'язувався його відстояти, точніше його неприйняття. Але ми тоді вже мали вийти і відстояти цей черговий рубіж демократії. Тим не менш, не буду дякувати, тому що нам прийдеться ще як мінімум 20 хвилин стояти. І я під кінець ще раз візьму слово для того, щоб оголосити про продовження акції. Ой, перепрошую, бачите. Юрій Григорович Шкірон, ви просили знову, де ви є? Спізнюється. Значить, у нас вільний мікрофон, всі бажаючі висловитись підходять і говорять.
Сьогодні журналісти України, провідні газети України вийшли з шпальтами першими шпальтами без матеріалів. Ви розумієте, кожен журналіст розуміє, що таке втратити газетну площу під час виборчої кампанії. Це втратити гроші. І журналісти це роблять. І я взагалі звертаюся до журналістів України, щоб тих людей, які голосували за закон про наклеп, не пускати на шпальти наших газет, не пускати на телеекрани. Їхні прізвища можливі в засобах масової інформації тільки як некрологи. Тоді, коли вони помруть, ми їм дамо некролог. От за те, що вони хотіли зробити з вільною пресою і вільною журналістикою. Я прошу до слова Богдана Загайського, головного редактора газети, члена президії Національної спілки журналістів України.
Раз, раз. Дорогі друзі, нам, газетярам, звичніше сидіти в полі з диктофоном, з людьми. І те, що ми сьогодні вийшли на таку акцію, це означає, що нас вже достали до самого краю. Достала як і влада, так і політичні сили, які дійшли вже до того, що у нас, журналістів, право на професію, а в людей право знати правду, право читати про те, про що не хотілося би Владі і політикам. Я радий, що до акції, яку проголосила і організувала ініціативна група, приєдналася наша спілка журналістів, приєдналися студенти, тому що вам працювати життя журналістів. І як ми відстоїмо свої найголовніші цінності, таким буде ваша майбутня справа, майбутня журналістика. Нашим студентам, тим колективам, які приєдналися, і тим, які будуть і надалі проявляти таку корпоративну солідарність. Але питання не тільки в корпоративній солідарності. Мова йде про те, що наше суспільство і всі ми скочуємося до самого краю, до згортання свободи слова, до згортання будь-яких демократичних цінностей. Це не є процес випадковий і не процес ініційований якоюсь одною людиною, одною особою. Вся політична еліта зацікавлена в тому, щоб ми були контрольованими, щоб нам дозволяли тільки те, що їм вигідно. І про це, що ми не згодні з цим, якщо ми не дамо зрозуміти, що ми можемо стати горою за свої права, то так воно і буде. Я сподіваюся, що ми не до закону про наклеп, ні згортання свободи слова. Нас хочуть обдурити, якимось чином заявляючи, що автор закону пан Журавський відмовився від нього, чи хоче його відкликати, але це тільки для, так би мовити, замилення очей, тому що йому це вже не під силу самому зробити. І це може тільки Верховна Рада, проголосувавши знову такою ж кількістю голосів, як і в першому читанні. Тому нам не просто треба заявити, що ми не приймаємо цей закон. Ми вимагаємо від Верховної Ради його відкликання, його ще одного голосування, на якому би всі ті, хто проголосував за, проголосували проти. Я думаю, що це може бути основною нашою вимогою сьогодні.
Дякую, Богдан.
Якщо ви думаєте, що та влада, яка прийде на зміну цій владі, буде краще, то ви помиляєтеся. Кожна влада до журналістів буде ставитися одинаково, бо вони не хочуть ділити з нами владу. А ми маємо владу інформації, а цю владу. А український народ, коли має інформацію, він має владу. Тільки позбавить інформації, вони хочуть позбавити український народ влади. Не дозволимо їм, не дамо цього зробити. Я прошу до слова Григорія Перона, голову Національної обласної організації Національної спілки журналістів України.
Шановні колеги, ми сьогодні зібралися тут, щоб солідарність з усіма журналістами України долучитися до всеукраїнської акції. І ми скажемо ні закону про наклеп. Вчора наша обласна правління нашої обласної організації, розширене правління за участю головних редакторів обласних газет, прийняло рішення підтримати всеукраїнську акцію і прийняти заяву про те, щоб не допустити ні в якому разі звернутися до своїх наших читачів, глядачів, слухачів і таким чином не допустити прийняття закону про наклеп. Повинен вам сказати, сьогоднішня ранішня інформація говорить про те, що ніби хочуть нас заспокоїти, відкличуть закон, Журавський його відкличе, він не може його відкликати. Тут уже було сказано, треба повторно проголосувати у Верховній Раді. Але ми, навіть якщо б і таке сталося, ми повинні бути насторожі, тому що після виборів знову може виникнути така ситуація, і ми знову опинимося перед загрозою згортання свободи слова в Україні. Я закликаю вас всіх особисто кожному підтримати і захистити працівників каналу TVI. Наша організація вже перерахувала на цей рахунок, на їхній рахунок 500 гривень. І таким чином ми ще раз продемонструємо свою єдність і солідарність в захисті свободи слова, в захисті нашого журналістського призначення.
Нас погано трохи чути, так? Ну, попросимо з міської ради, щоб колонку винесли, тому що у них нема навіть. Ну, нас чути добре і без мікрофону. Я трохи зійду ближче. Я тепер буду чути. Я йду
Свободу! Слова! Свободу! Слова! Свободу! Слова! Свободу! Слова! Свободу! Слова! Свободу! Слова! Свободу!